Перфоровані стелажі Алюр є висотою 1,70 м, от такі, як зараз ви бачите. Також є висотою 1,90 м та різні по довжині. Довжиною 61 см, 96 см та 133 см. Нижній подіум 50 см глибиною, поличка в комплекті 40 см глибиною. Переставляється по висоті, ставиться під кутом нахилу по потребі. Крок перфорації на такому стелажу 35 мм. Тобто ви шукаєте гаки, в нас їх в наявності нема, ми їх розпродали. В доступі вони, їх легко знайти в інтернеті як нові, так і БУ. От, єдине, що орієнтуйтесь, бо є різний крок перфорації. 35 мм крок перфорації, тобто це відстань від отвору до отвору. Ось це саме стелаж 96 см довжиною. Можна набирати лінії будь-якої довжини. Виробник Алюр. Рідня заводська фарба. Не перефарбовуємо, бо він йде вже в ідеальному стані. Стелажі бувалого вживання, але стан ідеальний. Ось така перфорація. Запитуйте.